«Укренерго» завжди публікує, що графік відключень з сьомої ранку. А у нас обленерго з шостої тридцять. Можете?
Так, так. Дивіться, з сьомої ранку означає, що о сьомій вже всі споживачі по черзі мають бути вимкнені. Згідно з інструкцією, ми маємо півгодини на перемикання, на те, щоб здійснити необхідні операції з нашим обладнанням. Ось ці півгодинки плюс, да, вони тому і починаються в нас з шостої тридцять, але це не означає, що обов'язково о шостій тридцять зникне світло. Приміром, ну, в мене сьогодні зникло за п'ять хвилин до сьомої. Але це означає для споживача, що він має бути готовим, щоб відключення світла не стало для нього несподіванкою, щоб людина не розраховувала, що світло в неї буде ще півгодинки, а нам треба зробити перемикання. І раптом воно зникає. Тому це убезпечує споживачів від несподіваних вимкнень. Це так звані півгодини на перемикання.
Пані Борислава, можете дати якийсь оптимістичний прогноз, тобто скільки зараз пошкоджено у відсотків, наприклад, енергетичної ситуації, енергетики, і якщо все буде добре, якщо нових обстрілів не буде, а в які терміни вдасться відновитися і вже відійти від графіків вимкнення світла?
На жаль, я в цьому питанні нічого не можу сказати, бо функція Запоріжжяобленерго – це виключно розподіл електроенергії і виключно на території Запорізької області. Загальна картина по енергосистемі є в «Укренерго», бо саме воно здійснює функції диспетчерського керування об'єднаною енергосистемою. Ми знаємо те, що відбувається в наших мережах, і виконуємо розпорядження НЕК «Укренерго», яке бачить картину в цілому. Ці вказівки є обов'язковими для виконання і дозволяють уникнути неконтрольованих відключень, у тому числі критичної інфраструктури. Тобто мета будь-яких графіків і аварійних вимкнень, і погодинних, і гопів – це не допустити неконтрольованих відключень, забезпечити стабільну роботу енергосистеми і при цьому забезпечити живлення критичної інфраструктури.